Доброго ранку, любі мої першокласники, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми спробуємо відповісти на питання, із чого складається добробут країни. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо та й урок свій починаємо. А починаємо ми його із програми у прямому ефірі, яка називається «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається ведуча. А яка зараз пора року вже закінчується? Який місяць? Яке число, пригадайте? Та який день тижня? Перевіримо. Сьогодні вівторок, двадцять сьоме лютого. І зима вже закінчується. Ми так чекаємо на весну. Підключається ведучий. Мої вітання, говорить він. Який стан неба сьогодні помітили? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що на рахунок опадів? Чи спостерігали ви сьогодні дощ, сніг чи град? Чи є вітер? А кому відома температура повітря? Сьогодні на уроці ми ознайомимося зі складниками добробуту країни та професіями, які його забезпечують. Повторимо номери телефонів служб порятунку, розвиватимемо мовлення, збагачуючи словник новими словами. Добробут. Давайте ще раз прочитаємо. Добробут. Як розумієте ви це слово? Записуємо до свого словничка. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини. Потреб у людини багато, так? Ми потребуємо тепла, ми потребуємо допомоги, потребуємо спілкування, потребуємо їжі. Багато-багато у нас потреб. Так от, добробут – це саме ступінь задоволення певних потреб людини. Зараз я вам прочитаю вірш, а ви подумайте, як люди цієї професії піклуються про саме твій добробут. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс.
Отже, про яку професію ми говоримо? Про професію лікарів і взагалі всіх медиків, які турбуються теж про наші потреби, про наше здоров'я та про його збереження. Наступна професія. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Отже, пожежники нас рятують від, не дай Боже, пожежі. Поліція оберігає нас, спокій є у кожен час. Поліцейський від біди врятує, кожен з нас його шанує. Отже, поліцейські мають забезпечувати порядок. Зброю у руках тримають, Україну захищають. Гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Коли трошки підросту, теж у армію піду. Мабуть, зараз ця професія військових в Україні найшанованіша та найголовніша, адже саме вони зараз захищають нашу країну та кожного з нас від тієї навали, яка йде від наших сусідів. Саме вони, ночуючи в окопах, замерзаючи взимку та не доїдаючи, думають про кожного з вас, захищають кожного з вас. Так, а тепер давайте повторимо. Для того, щоб викликати пожежну, зателефонувати треба за яким номером? Пригадуємо. За номером сто один. Так. А для того, щоб викликати поліцію, як, як то, якщо хтось порушує правопорядок, якщо вам небезпека якась загрожує, то за яким номером треба телефонувати? Номер поліції сто два. Правильно. А якщо людині стало погано, то слід викликати швидку медичну допомогу за яким номером? Пригадали? Ми з вами вже багато разів його повторювали. Це номер сто три. Треба обов'язково пам'ятати, дітки, номери, адже під час війни кожен з них, з цих номерів, може знадобитись. А тепер пригадайте та подумайте, як батьки піклуються про твій добробут.
Ті батьки дуже люблять та піклуються про своїх діток. Вони думають, перш за все, про їх здоров'я, про те, в що вони мають бути одягнуті та взуті, про те, щоб вони були нагодовані, про те, щоб під час повітряної тривоги вони були у безпеці, про те, щоб вони мали можливість навчатися. Навіть для того, щоб переглянути цей урок, про це слід було попіклуватися вашим батькам і мати пристрій, на якому ви можете його переглянути, і знайти час для того, щоб поруч з вами його переглянути. Знайте, що кожна людина повинна змалку сама дбати про свій добробут і добробут людей, які живуть з нею поряд. Подумай, чому кажуть, що добробут країни складається з добробуту кожної людини? Ну, по-перше, тому що ми громадяни своєї країни. А зараз давайте разом прочитаємо прислів'я та запам'ятаємо їх. Тяжко тому жити, хто не хоче думати, робити. Лінивцям, так, хто не хоче працювати, адже в них не буде грошей для того, щоб забезпечувати свої потреби та потреби своєї сім'ї. Наступне прислів'я. Не одяг прикрашає людину, а добрі справи. Ну, а зараз вправа мікрофон. Подумай та дай відповідь, які корисні справи ти вже вмієш робити вдома. Подумайте, можливо, хтось допомагає матусі прибирати, можливо, мити посуд, чи поливати квіти, чи прибирати за, за собою вранці своє ліжечко. А тепер подумайте, про яке майбутнє нашої країни всі ми зараз мріємо. Найперше про мир у нашій країні, так? Та про якнайшвидшу відбудову для того, щоб забути всі ці жахіття війни. Ну, а тепер ми переходимо до роботи у зошиті. Відкриваємо в зошитах сторінку сімнадцять, завдання перше. Познач галочкою малюнки із зображеннями тих діток, які дбають про добробут своєї родини.
Ну, не тільки діток, але й сімей, і дорослих. Наступне завдання, друге. У Дмитриковій скарбничці назбиралося чимало монет, і він не знає, як правильно їх витратити. Що ти йому порадиш? Познач галочкою відповідний малюнок. Ось погляньте. Дмитрик, оця свинка – це його скарбничка, копілочка, так, де він скопив грошенята, і він не знає, як же витратити. На малюночках є підказочки, як їх можна витратити, а ви подумайте, що б ви йому порадили, як правильно їх витратити. Ну а зараз вправа дерево зростання. Оберіть, будь ласка, колір листочка. Якщо вам сьогодні сподобалось працювати на уроці, то жовтий, якщо дуже – зелений, а якщо не сподобалось, тоді червоний. Я дуже б хотіла, щоб червоних листочків на цьому дереві було якнайменше, а зелених якнайбільше. Дякую вам, дітки, за увагу. Переходимо до фізкульт-хвилинки. Хто не встиг вранці зробити зарядку, зараз якраз є така нагода. Ну що ж, дякую вам за роботу на уроці. Зустрінемось.